Плачеться, так би мовити, рашистський диктатор останнім часом. Говорить про те, що результативність різко падає. Путін поскаржився на Зе Ес У, які знаходять рішення проти армії Рефії. Кремлівський диктатор Владимир Путін неочікувано визнав деякі проблеми, з якими стикаються його війська на війні проти України. Він поскаржився на швидкі зміни тактик і зменшення результативності у просуванні загарбників. Не хочеться постійно звертатися і повертатися в одну й ту точку, але вона найбільш болюча для нас. Це все, що відбувається на лінії бойового зіткнення. Про що я хочу сказати? Щомісяця, ось я без перебільшення кажу, я вже півроку точно, змінюються умови та способи ведення збройної боротьби. Поплакався знову ж таки рашистський диктатор. Ну і плачеться він тому, що наші партнери продовжують нам допомагати і продовжують нам обіцяти гарантії безпеки. Тож більш детально про які саме гарантії безпеки нам і хто саме обіцяє, політичний експерт і доктор так педагогічних, перепрошую, політичних наук Олексій Якубін детально для PTV учора це розповів, тож далі пропоную вам його заслухати.
Про гарантії безпеки і як вони можуть умовно виглядати. І з того, що я бачу, зараз є декілька сценаріїв того, як це може бути. Одна з один з сценаріїв – це справді, власне кажучи, домовленість про те, що низка країн, ну, які зараз, наприклад, є нашими союзниками, можливо, за рахунок також розширення частини незахідних країн, типу Південної Кореї, для прикладу, або Японії, що вони відправлять в нашу країну військових, які будуть виконувати, ну, я б сказав би, таку підтримуючу, скоріше, функцію вже як своєрідних гарантерів безпеки на всяк випадок, да, щоб не відбулося нового нападу Росії. Ми бачимо, що зараз це питання, воно якби активно обговорюється серед європейських країн, тобто це, і це один з варіантів, ну, скажімо так, певного наближення до гарантій безпеки, тобто гарантії безпеки як, давайте так назвемо це, місії військових, які будуть знаходитися в Україні. Але тут є і низка нюансів, тому що а, з одного боку не зовсім зрозуміла позиція Сполучених Штатів Америки, вони нібито не готові відправляти чи готові, а, і деяких країн Європи, тому що, наприклад, Німеччина, а, із того, що ми бачили, вони заявили, що якщо Сполучені Штати Америки відправлять, то і вони відправлять. А якщо ні, ну якби ні. Да? Тобто, і тому от плюс ми бачимо реакцію з боку країни-агресорки, яка розповідає, що військові НАТО не можуть бути присутні на території України і так далі, тому подібне. Тому тут і є нюанси, принаймні, да? Але знов таки, як мені здається, одним з важливих наслідків, який взагалі чому ми обговорюємо зараз гарантії безпеки, є те, що Росія в публічному просторі вперше погодилась на те, що ми маємо отримати ці гарантії безпеки. До цього вони якби ігнорували це питання, але тут, по суті, Трамп додавив Росію, да, що вони принаймні на це публічно погодились. І тепер е, виходить, що ми вже обговорюємо е, не чи треба надавати гарантії безпеки, чи не треба, а питання, які вони будуть. А другий варіант, наскільки я розумію, е, який теж розглядається, це варіант, пов'язаний з тим, щоб перетворити е, політичні угоди, які у нас є, там більше двадцять сім країн, здається, у нас на, на, наразі були підписані різні угоди про співпрацю. Я нагадаю, ці останні роки підписав президент України, перетворити їх, по суті, в таку пакети допомоги, да, або посилений пакет допомоги на декілька років, десятиріч, насправді, да, на роки вперед. Тобто, що низка країн бере на себе своєрідні зобов'язання по допомозі нам в випадку чого, ну, чогось. І плюс навіть до нападу допомога нам з розвитком В П К, розвитком наших е, Збройних сил, тобто, щоб в випадку чого ми могли собі прогарантувати а, от, е, захист, грубо кажучи. Тобто, наскільки я розумію, це другий варіант, який обговорюється щодо потенційних гарантій безпеки, які ми могли б отримати. І тут ідея в тому, щоб умовно, якщо ми будемо мати чим більша кількість країн, а, ну, ми будемо мати, скажімо так, е, вони виступлять такими гарантерами, тим, насправді, е, навіть якщо Росія в майбутньому захотіла б на нас напасти, то, знаєте, переламати одну гілочку легко, а, а спроби переламати двадцять сім гілочок, да, які складені разом. Це дуже складно.
Ну і далі говоримо з вами про не менш актуальні новини. А саме про те, що також сьогодні у Сполучених Штатах Америки, а саме це у Луїзіанці, штат США, пролунав вибух і почалася пожежа на заводі з виробництва мастил і мастильних матеріалів. Як пишуть ЗМІ, інцидент стався на заводі компанії Smitty Supply. Він також, до речі, розташований в двох кілометрах від міста Роузленд, і причина вибуху поки що невідома. Інформації про постраждалих не було. Крім того, у другій половині дня, коли вже була пожежа, було чутно ще серію вибухів. Місцева влада віддала наказ, що обов'язково все ж таки повинна відбуватися евакуація мешканців, які знаходяться в радіусі однієї милі від заводу. Ось така інформація також досить цікава з'являється так з того, що відбувається на території саме Сполучених Штатів Америки. Ну і також ще хочу вам і наголосити на тому, і нагадати, можливо, хтось не знає, про те, що сьогодні День Державного прапора України. І далі також хочу зачитати допис, який опублікував генерал Олександр Сирський. Шановні захисники та захисниці Державного прапора України, від найдавніших часів кожен народ мав свій знак, Священне полотнище, що показувало воїнам у бою, де свій, а де чужий. Прапор об'єднував, позначав місце збору, напрям атаки, присутність полководця. З часом прапор став уособленням і маніфестом державності. Наш синьо-жовтий стяг майорів над героями визвольних змагань понад сто років тому. Під синьо-жовтим знаменом йшли в бій за державність воїни армії Української Народної Республіки, Української Галицької армії, а згодом і Української повстанської армії. У всьому світі знають, що синьо-жовтий прапор – це символ волі. Прапор, якого боїться Росія, знамено народу, що бореться за свою незалежність і стримує російську орду, яка прагне вбити та знищити свободу. Цей прапор піднімають українські військові на передовій та у звільнених українських містах і селах. Активності активісти руху спротиву на тимчасово окупованих територіях, українські спортсмени на п'єдесталах світових чемпіонатів. Наш державний прапор до віку майорітиме над Києвом. А прийде час, вірю, що українські воїни піднімуть його в Донецьку, Луганську, Сімферополі, Севастополі, Маріуполі, Бердянську та ще багатьох українських містах і селах, які буде обов'язково повернуто. Пам'ятаємо героїв, які поклали своє життя в битві за Україну, її незалежність та державний прапор. Вічна їм слава та шана. Недарма кожного українського воїна ми проводимо в останню путь під синьо-жовтим полотнищем. Дякую кожному захисникові та захисниці, які тримають стрій під нашим прапором. Хай це священне знамено надихає усіх українців, додає стійкості та віри у перемогу. Вітаю з Днем Державного прапора України. Слава Україні! Героям слава! Ось такий допис опублікував Олександр Сирський, знову ж таки, головнокомандувач Збройних сил України. Дійсно, хочеться доєднатися до усіх його найщиріших привітань. Дійсно, розуміємо з вами, що е, Україна, вона є назавжди вільною, вона є назавжди незалежною. І наша символіка, вона є дійсно дуже важливим елементом нашої свободи, знову ж таки, нашого вибору, того, як ми відчайдушно боронимо, боремось за територію нашої країни, за наших людей. Всі ми українці дійсно неймовірні люди, про це потрібно завжди пам'ятати. І знову ж таки пам'ятати, шанувати такі свята, які є дійсно дуже символічними, дуже такими, знаєте, важливими для кожного українця. Тож ще раз хочу усіх привітати з Днем прапора України.